Всім привіт! Сьогодні я граю в гру, там, де треба качати м'язи і вигравати других в армреслінгу. Дивіться, ось. Ось так от натискаємо на екран. І вона зараз ось сила і гроші д- добавляються, додаються. Ось тут от ми прокачуємося. Стаємо сильніше. Ось. Бистріше качаємось. Тепер. Ось. Раз. Так. Тут в мене завжди так. Тут у мене завжди так, що треба нажати на подарунок, щоб і почекати, щоб в тебе відкрилися призи. Так. Чекаємо поки що. Так. Подивимося. Будемо змагатися. Так, натискаю на екран. Ні, я програв. А, я програв. Прокачуюсь. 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 Прокачуюсь, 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 прокачуюсь. Так, і де в мене тут уже подар... подарунок вже? Так. М. Ладно.
Чотири, п'ять, шість, сім. Це ми тут, коли наберемо десять, то тоді получимо нову гантелю. Все, в нас нова гантеля знизу секунди. І ми встигли. Тому в нас є нова гантеля. Ось тут от беремо гантелю три кілограма. Ого, вона сили дає. І грошей. Так. Ще ось тут. От. Ого. Думаю, тепер ми виграємо. Зараз дійдемо до п'ятого рівня і все. Так, натискаємо. Ні. Все, ми програли. Все одно. Так. Ні. Є, нам повезло. Так. Все. Ми тепер круті. Так, це перша серія про цю гру. Ставте лайки, і я зроблю другу серію. Так. Так. Прокачуємося. Так, все. Ми тепер дуже сильні. Тепер ми точно зможемо виграти. Виграємо. Так.
Все ми виграємо. Так. Ну і все, ми виграли. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Так, нова гантеля. Так, відкриваємо. Так. Рівень. Arm Wrestling. Це якщо ми виграємо, нам дають. Зараз спробуємо виграти. Ні, здаємось. О, скільки в нас грошей. Все. Ми дуже сильні. Так.
Так, нова гантеля десять кілограм. Так. Зараз знову нова гантеля буде. Все. Ось така на п'ятнадцять. Опа. Є. Все. У нас і костюм, і обличчя тепер таке. Так, быстро сейчас швидко тут проходимо, проходимо. І далі в армреслінгу виграємо. І все. Так, двадцять п'ять кілограм. Ще разок. Виграємо тут. Все. Тепер залишився армреслінг. Так, все тут знову проходимо швидко.
Так. Знову ще раз. Все. Забираємо призи. Один, два. Все. Всім до побачення. Це була перша серія, як я граю в цю гру. Ставте лайки, підписуйтесь на мій канал. І всім до побачення!